У мене нормально. Ну, я не спеціаліст у цьому питанні, але думаю, що давно вже треба було приділятися із сміттєзвалищем. <clears throat> Якщо ми хочемо в Європу, значить мусимо притримуватися тих стандартів, які запровадив весь світ.
А ви сортуєте сміття?
Я не маю, тільки один бак маю, мені заключений договор з АВЕ, мені дається один тільки бак, так що проблема, якщо б були два чи три баки, як стекло окремо, інші відходи побутові. Я тільки за.
Так нормально вивозять. Лем ящики ламають.
У нас вывозят регулярно. Пусть думают те, кто <laughs> отвечает за него, за полигон. А вообще желательно было бы, чтобы контейнеры разделялись на, допустим, биологические отходы, бумага, стекло. Ну, такого нету. Тому що ми сортуємо, я лично, потім син вивозить кудись за город.
У нас в субота, вівторок ніби забирають і завжди плюс-мінус чисто. Чула, читала, в курсі про цей колапс, і це там на кладовищі, так, ви про це говорите. Та, звичайно, що є проблема. Я думаю, що це потрібно якось вирішувати на межах, тому що в мене, ну, наприклад, прямо там під цим сміттєзвалищем поховані родичі, ну це дуже неприємно. В Європі давно цим займаються, давно сортують. Ми їздимо часто по роботі туди, ми бачимо навіть, коли живемо десь в сім'ях або в готелях, це спокійно, абсолютно робиться. Я думаю, що це всього-навсього звичка, яка має бути і у нас.
Ну, дуже багато сміття не вивозять в районі залізничного вокзалу. Я не знаю, може, його колись і вивозять, але біля баків постійно дуже багато сміття, і там іще люди, які підходять, розбирають це сміття, і вони ще більше все засмічують, розкидають, і дуже багато розбитих бутилок поряд лежить. Ну, місце, куди я виношу сміття, там немає окремо баків там для скла, для пластика, для паперу. Ну, просто стоїть три одинакові баки, і всі все скидають в одну кучу.
Відносно нашого будинку все добре. Мені не подобається, я вам відверто скажу, мені не подобається, що немає чіткого поділу на сміття. Моя переконлива думка, що має бути сміттєпереробний завод.
Готові. Якби були контейнери, готові.
Ми живемо не тут, а Велика Добронь село. То там щовівторка вивозять. Готові, я 100% за. Ну, можливо, ну так як ми були за кордоном, жили, ну, ми як переселенці, то там, ну, там спеціальні пакети, там, тобто на кожному пакеті написано, що куди класти, тобто для розуміння, тобто правила, якісь правила, що куди, і
У нас на вулиці прикольно, добре, але в Ужгороді не зовсім я знаю, що добре вивозять сміття. Я поки сортую, але так, що органіку до огорода, а все інше до сміття. Але я знаю, що це дуже буде велика катастрофа для нашого регіону, якщо ми не почнемо сортувати сміття і не займемося нормальним його вивозом. Перш за все, це рівень усвідомленості людей від маленького до великого, ну і культура. Потрібно вже в школах, можливо, привчати в університетах, щоб це вже з віком було легше.
Ну, готові, бо я жив в Європі, там всі сортують. Так нема куди, нема такої сортувальної схеми. Тобто нема ж окремих контейнерів і так далі.